2002 року в кампанії «Команда озимого покоління» працювали Петро Щедровицький та Юхим Островський. Зараз, до слова, Островський – головний політтехнолог Путіна, а Щедровицький в опозиції. На кампанії Януковича 2004 року працювали Гліб Павловський, Марат Гельман, Сергій Марков, В'ячеслав Ніконов. У 2003-му над одним із проєктів під егідою партії регіонів в Україні працював і Віктор Шендерович. У кількох регіональних кампаніях Харків, Донецьк працював Ілля Гамбашидзе, зараз головний промоутер російських проєктів у Латинській Америці. У кампанії Ющенка у 2004-му брали участь Олексій Ситніков, Станіслав Білковський, Дем'ян Кудрявцев. Потім Ситніков працював із Юлією Тимошенко. Володимир Сівкович привіз до України під вибори 2006-го Миколу Гастелло та Миколу Дороніна. Пізніше, у 2010-му, їх контрактував Тігіпко. А ще пізніше Наталя Королевська для свого проекту «Україна вперед». Однак, повторюся, чи не найдовше в Україні працював Тимофей Сергейцев. 1998 року він прийшов до передвиборчого штабу зятя президента Кучми Віктора Пінчука. Той балотувався до Верховної Ради в одномандатному окрузі номер 26 на Дніпропетровщині. І, як щиро вважав Пінчук, саме москвичі допомогли йому здобути депутатський мандат. А тому вже 1999-го, коли відбулися президентські вибори, на яких балотувався Кучма, Пінчук запросив московського політтехнолога в один із штабів тестя. Був ризик червоного реваншу. Сергейцев разом зі своїми напарниками Дмитром Куліковим та Іскандером Валітовим грали роль виборчих торпед, які мали завадити лідеру комуністів переграти тодішнього президента. Дует політтехнологів Сергейцева і Кулікова, який у кулуарах називали жартома Тіма і Діма, вигадав для Кучми проект «Вуличне телебачення». Ідея була доволі проста – створити телевізійний формат, який би наблизив пересічних людей до спілкування з главою держави. Не можу сказати, що лише завдяки Сергійцеву, Кулікову і Валітову Кучма виграв вибори 99-го року. Але головне, роботою дуету лишився задоволений Віктор Пінчук. Він призначив Сергійцева і Кулікова членами ради директорів своєї компанії «Інтерпайп». За рік, у вересні 2000-го, вони вже сиділи у шкіряних кріслах на щойно купленому президентським зятям телеканалі ICTV. Саме Сергійцеву було доручено реорганізувати цей проект. Реорганізація розпочалася із запрошення на роботу до Києва нинішнього затятого рашиста Дмитрія Кісільова, який очолив на телеканалі службу інформації. Присутність російських політтехнологів і журналістів на диво не лякала Пінчука. Ба більше, він цим пишався. Мовляв, дивіться, можу собі дозволити москвичів. Вони в той час не лише лупили захмарні гонорари з українських олігархів, а й по повній керували інформаційним простором незалежної України.